Отут вони так написали вам вітання, правда? Ми переможемо зло. Разом ми сильні, разом до перемоги. Ви наші воїни. О, вони знають, що ви теж воїни. Що ви теж вмієте воювати і захищати одне одного.
Військові зі сто першої та сорокової артилерійської бригади підписали прапори для пацієнтів клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку.
Викладаю італійську мову діткам, і я завжди хотіла просто якось їх підтримати. І тому мені така прийшла ідея, а чому не попросити у Руслана написати. Погодилися відразу зі словами: ми допоможемо, ми зробимо все, що скажете, ми напишемо, тому що і в них, і в нас є ворог, тільки наш ворог є видимий, ну, фізично, їхній ворог їх невидимий. Ми є сильні, ми допоможемо, ми їх будемо захищати до останнього, тому погодились навіть без жодних сумнівів.
Великий прапор від сто першої бригади вручили керівнику клініки.
Хотіли би, щоб цей прапор як символ захисту висів у вашому відділенні. До речі, прапор освячений.
Дуже вам вдячні. Ми також намагаємося тримати тут наш фронт, пишаємося нашими збройними силами. Діти також тут борються, а ми намагаємося їм забезпечити безпеку.
А кожна дитина отримала індивідуально підписаний стяг.
Это вона мій плащ.
Да, це буде, він тебе буде охороняти.
Мілані п'ять років, їй діагностували саркому Юінга. Пухлина вразила кісткову тканину. Мама дівчинки пригадує, про хворобу дізналась першого вересня.
Ми зараз проходимо хіміотерапію, у нас розпочинається сьомий блок і готуємося до операції. І після цього нас чекає ще, напевно, ж стільки ж блоків.
У відповідь діти захотіли підписати листівки захисникам.
Один сонечко, два сонечко, три.
Марічці чотири роки, у неї діагностували злоякісну пухлину нирки, розповідає мама Катерина Обідець.
Вона втратила апетит, і ми чисто випадково, ну як, звернулися до лікаря і зробили У З Д. На У З Д виявили пухлину.
Клініка дитячої онкології та трансплантації працює рівно рік. Її відкрили п'ятнадцятого лютого двадцять другого року у Міжнародний день онкохворої дитини. Сьогодні відбулась п'ята трансплантація кісткового мозку, а загалом тут отримали медичну допомогу понад п'ятсот п'ятдесят дітей.
Клініка відкрилася буквально за тиждень до початку війни. Відповідно, ініціальні плани були всіх лікувати, робити трансплантацію, а сталося так, що клініка стала опорним пунктом для дітей зі всієї України з онкохворобами, які сотнями приїхали сюди, і ми евакуювали їх в найкращі лікарні світу. З часом ми оговталися і налагодили два процеси. Не всі діти змогли виїхати, деякі сім'ї лишились тут, і переселенці, і місцеві. То частина дітей отримує лікування тут з підтримкою європейців, частина дітей виводиться за кордон.
Також, за словами медиків, впродовж двадцять другого року шістдесяти чотирьом пацієнтам провели операції з приводу злоякісних пухлин найвищого рівня складності. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.